Привіт! Ви на каналі Репетитор з математики. З вами пані Оксана. І тут складне стає простим і зрозумілим. Якщо ви зараз навчаєтесь в 10 класі і вивчаєте зараз другий розділ «Перпендикулярність прямих і площин у просторі» і шостий параграф «Перпендикулярність прямих у просторі, перпендикулярність прямої площини», то запрошую вас подивитись розв'язок ось таких двох прикладів 6.30 та 6.31. Готові? Вперед! Приклад 6.30. З вершини А правильного трикутника АБЦ проведено до площини трикутника проведено перпендикуляр AS. Отже, позначаємо трикутник зразу на малюнку АБЦ, правильний трикутник, і проведено з точки А перпендикуляр AS. Отже, якщо AS перпендикуляр, то нам дано, що AS перпендикулярно до площини АБЦ. Знайти відстань від точки С до вершин трикутника, якщо АС дорівнює 2 кореня із 3 см, кут СЦА дорівнює 30 градусів, а шукаємо ми відстані від С до всіх вершин, тобто СА, СБ і СЦ. Позначу на малюнку, що нам задано. Нам задано АС, відрізок ось цей 2 кореня із 3, і заданий кут СЦА, тобто ось цей кут 30 градусів. Давайте дивитись, якщо у нас задано, що АС перпендикулярно до площини, то значить АС перпендикулярно не тільки до площини, а і до всіх прямих, що проходять через точку перетину цього перпендикуляра з площиною, тих прямих, що належать саме площині АБЦ. Тобто виходить, що АС перпендикулярно і до АС, і АС перпендикулярно ще й до АБ. Це ті дві прямі, які лежать в площині і проходять через точку А. Отже, я можу ось тут намалювати прямий кут і ось тут намалювати прямий кут. Тоді я бачу, що в мене вимальовуються два ось тут прямокутних трикутники. Трикутник, перший розглянемо, це САЦ. САЦ, він прямокутний, бо в ньому кут, ми сказали, між СА і АС прямий, кут А дорівнює 90 градусів. В цьому трикутнику можемо працювати і знаходити, що нам невідомо. А невідомо нам якраз тут дві величини, а саме СА і СЦ. Почнемо з того, що визначимо СЦ як гіпотенузу цього прямокутного трикутника. Якщо нам відомо кут, прилеглий катет і треба шукати гіпотенузу, то ми використовуємо ту тригонометричну функцію, яка пов'язує прилеглий катет і гіпотенузу. Це тригонометрична функція косинус. Отже, ми можемо записати, що косинус кута СЦА дорівнює відношенню прилеглого катета САЦ до гіпотенузи ССЦ. Тоді ми можемо виразити з цієї рівності СЦ, і для цього ми поділимо АС на косинус, і я вже підставлю замість косинуса цього кута 30 градусів. Тоді далі продовжуємо. АС ми знаємо, це 2 кореня із 3. Ділимо на косинус 30, а косинус 30 – це корінь із 3 на 2. Корінь із 3, корінь із 3 скорочується, ця двієчка йде в чисельник, отже 2 на 2, маємо, що це 4. Отже, ми знайшли вже одну відстань від S до C, це 4. І це гіпотенуза в трикутнику SAC. Давайте тепер дивитись, нам ще треба відстань від точки S до А, а ця відстань в цьому трикутнику – це катет. Причому ми бачимо ось тут кут 30 градусів, а значить, що є така властивість, що катет, що лежить напроти 30 градусів, він вдвічі менший за гіпотенузу. Отже, виходить, що катет СА з цього ж самого трикутника буде дорівнювати половинки гіпотенузи, тобто СЦ поділити на 2. Ну, або це можна через тригонометричну функцію, це СЦ помножити на синус 30 градусів. І тоді це буде 4 поділити на 2, а отже 2. Отже, ми вже знайшли і СА, відстань від точки С до вершини А. Залишилось нам знайти СБ. Як же шукати СБ? СБ ми бачимо, що належить іншому прямокутному трикутнику. Давайте випишемо, що є ще один трикутник САБ. САБ. Він також прямокутний, ми це довели, тому що там кут А дорівнює 90 градусів. Я можу помітити в цьому трикутнику, оскільки нагадаю вам, що в основі у нас правильний трикутник, а значить всі сторони у нього рівні, то я можу вже позначити сторону АБ, яка рівна АС, також 2 кореня із 3. Тоді давайте подивимось детальніше на трикутник САБ. Якщо порівнювати два заштрихованих трикутника САЦ і САБ, то в них СА дорівнює АБ і дорівнює 2 кореня із 3. Далі є одна спільна сторона СА, вона і там, і там по 2, як спільна сторона. Ми знаємо між цими сторонами кут 90 градусів і там, і там. Тобто кут САС дорівнює куту БАС і дорівнює 90 градусів. Отже, за двома сторонами і кутом можна зробити висновок, що трикутник САЦ дорівнює трикутнику САБ.
САБ. А якщо ці трикутники рівні, то і третя сторона в них рівна. Отже, звідси слідує, що третя сторона в трикутнику САБ також дорівнює 4, СБ дорівнює СЦ і дорівнює 4. Отже, ми з вами знайшли три відстані від точки С до вершин трикутника, і у нас вийшли такі відповіді. СЦ дорівнює СБ і дорівнює 4 сантиметри, а відстань СА дорівнює 2 сантиметри. Розглянемо наступне завдання 6.31. Точка О – центр правильного трикутника АБЦ. Через точку О до площини проведено перпендикуляр ОМ. Знайдіть відстані від точки М до вершин трикутника, якщо ОМ дорівнює 1 см і АБ дорівнює 3 см. Отже, дано нам, що О – це центр правильного трикутника. Якщо це центр правильного трикутника, то, по-перше, у цьому трикутнику всі сторони рівні, ось я зобразила вже цей трикутник, а по-друге, точка О – це точка перетину висот, бісектрис і медіан, проведених з кожної з вершини, і на перетині ми маємо цю точку О. Тепер нам відомо, що через точку О до площини трикутника проведено перпендикуляр ОМ, тобто ОМ перпендикулярно до площини АБЦ трикутника. Знайти відстані від точки М до вершин, якщо ОМ дорівнює 1 см і АБ, це сторона трикутника, дорівнює 3 см. Знайти треба МА, МБ і МЦ. Отже, давайте спочатку закінчимо рисунок, проведемо перпендикуляр і далі будемо розбиратись. Отже, я провела перпендикуляр ОМ до площини трикутника. Якщо нам сказано, що ОМ перпендикулярно до площини, то ОМ перпендикулярно і до прямих, що проходять через точку перетину прямою площини О і належать цій площині. Отже, МО виходить, що перпендикулярно і до АО, МО перпендикулярно і до ОБ, і МО або ОМ перпендикулярно до ОЦ. Тобто ось ці всі кути, відповідно, рівні. Ну, я позначу ось тут, ось тут. Довівши перпендикулярність, з'єднаємо точку М з усіма вершинами трикутника. І давайте розглянемо трикутник АОМ, далі трикутник СОМ і БОМ. Ми з вами довели, що ОМ перпендикулярно до АО, до ОБ і до ОС, значить всі ці трикутники, вони прямокутні, бо кути у них у всіх прямі. Значить, ці трикутники прямокутні. Якщо ми доведемо рівність двох сторін, то ми доведемо рівність цих трикутників. А давайте глянемо, які у них сторони рівні. Рівні сторони, по-перше, ОМ у всіх трикутників спільна сторона.
що належить всім цим трьом трикутникам. По-друге, оскільки в основі правильний трикутник, то всі ось ці медіани, вони рівні, і всі вони діляться у відношенні 2 до 1. І тоді значить, що всі ось ці відрізки, а саме АО, БО і ОЦ, вони рівні. АО дорівнює ОБ і дорівнює ОЦ. А можна ще сказати, чому ці рівні відрізки, бо вони рівні радіусу описаного кола навколо правильного трикутника. А центр правильного трикутника якраз і співпадає із центром вписаного кола і описаного. Значить, якщо всі ці відрізки рівні, то відповідно ми довели рівність двох сторін в кожному з цих трикутників. Звідси слідує, що якщо і кут, один кут і дві сторони у них рівні, то всі ці трикутники, всі ці три трикутники, вони рівні. А значить, якщо вони рівні, то в них рівна і третя сторона МА, МБ і МЦ. Отже, МА дорівнює МБ і дорівнює МЦ. Довівши рівність ось цих відстаней, ми тепер можемо шукати якусь одну відстань, а відповідно всі інші будуть дорівнювати відстані МА. Пропоную розглядати трикутник АОМ і шукати відстань МА з цього трикутника. Значить, що ми знаємо в цьому трикутнику? Ми знаємо, по-перше, що цей трикутник прямокутний. Ми знаємо, що АМ – це гіпотенуза, 1 см – це ОМ. Точка О ділить у відношенні 2 до 1 висоту медіану бісектрису, позначимо її АЛ, проведену з вершини А. Отже, нам треба спочатку з вами визначити довжину АЛ, визначити 2/3 її довжини, це буде АО, і потім уже шукати по теоремі Піфагора довжину МА. Але спочатку давайте позначимо сторону рівностороннього правильного трикутника А. Тоді ЛЦ, оскільки оце у нас і медіана, і висота, і бісектриса, то ЛЦ буде відповідно А поділити на 2, і виведемо формулу для АЛ висоти рівностороннього трикутника. Тоді АЛ дорівнює. Дивіться, ми також можемо дивитись на прямокутний трикутник АЛЦ. Він прямокутний, бо АЛ – це висота. Тоді АЛ являється катетом і виражається як корінь квадратний із квадрата гіпотенузи А квадрат мінус інший катет в квадраті, А на 2 в квадраті. Давайте загальну формулу виведемо, тоді це буде корінь квадратний. А квадрат мінус А квадрат поділити на 4, це я піднесла до квадрату другу частинку. Тепер нам треба звести до спільного знаменника 4, тоді сюди додатковий множник 4, тоді 4а квадрат мінус 1а квадрат – це 3а квадрат. І тоді ми можемо з-під кореня винести а квадрат і 4, це буде а на 2, і помножити під коренем залишається корінь із 3. Тепер ми знаємо, що АБ, сторона правильного трикутника, дорівнює 3. Тоді ми можемо в цю формулу підставити 3 і знайти АЛ для нашого трикутника. АЛ дорівнює 3 Маємо всю АЛ. А оскільки АЛ, подивіться, ділиться якби на три частинки і береться ще дві частинки з цих трьох, то можна записати, що АО дорівнює, це ми беремо дві частини із трьох частин відрізка АЛ. АЛ. Дві беремо, з трьох на три ділимо. Тепер підставляємо 2 третіх помножити на АЛ. АЛ – це 3 других корінь із трьох. Тоді дивіться, як чудово, тут 2 і 2, 3 і 3 скорочуються, залишається просто корінь із трьох. Отже, ми знайшли з вами АО – це корінь із трьох, та частинка довжини АЛ, яка попадає в трикутник АОМ. Тепер працюємо з прямокутним трикутником АОМ. В ньому ми знаємо вже тепер два катета. По умові ОМ одиничка, АО ми знайшли корінь із трьох, знайдемо тепер АМ як гіпотенузу. Отже, з трикутника АОМ записуємо теорему Піфагора, тоді АМ дорівнює корінь квадратний із суми квадратів катетів, це корінь із трьох в квадраті плюс 1 в квадраті. Корінь із 3 в квадраті – це 3, плюс 1 в квадраті – це 1. Маємо 3 плюс 1 – 4, і корінь із 4 – це 2. Отже, виходить, що АМ дорівнює 2, і оскільки ми довели, що всі відстані від М до вершин однакові, то всі вони дорівнюють по 2. Отже, відповідь цьому завданні МА дорівнює МБ, дорівнює МС і дорівнює 2 сантиметри. Дякую, що були зі мною, додивились відео. Якщо вам відео було корисним і сподобалось, поставте йому лайк. І чекаю вас на нових своїх розборах. Пишіть в коментарях, які теми вам здаються важкими і незрозумілими. До нових уроків! Все буде Україна!